Ось бачите, оце от орхідея. Зима на дворі, а вона розквітла вся. Ця дружина в мене нею займається. І мені ж потрібно від неї теж не відставати. Технічну якусь там грамотність собі потрібно додати. Ютуб мені то пише, давай пряму трансляцію. А як її зробити? Я зовсім то не знаю. А треба розвиватись якось. Починаю я вивчати. Бабуся там якась з села то дзвонить, каже, це у мене не проблема. Завести номер в телефон, підписати його. Оце в неї є проблема. І вирішить її розплюнуть, каже. Та внучок прийде мені все це то зробить. А ви самі, що вже руки склали і чекаємо, нічого нам не треба вже робити. Потрібно думати, створювати і розвиватися. Я от думаю зараз, як технічно забезпечити оті прямі трансляції в Ютубі. А ви думаєте про інше. Бо ми ж, пенсіонери, ну трохи уже в технічному то плані відстаємо. І допомогу якось просить. Ну, буде якось так. А коли сам зробив, то ти отримав той купу тих от ендорфінів, що я то зміг. І треба це робити, а не просто так. Проснувся я, уже я радий.